Вітаю, шановні глядачі! В цьому випуску я вам розповім, які правила перетину кордону в Польщі та які вам необхідні документи для того, щоб в'їхати. Для перетину польського кордону вам необхідно лише біометричний паспорт. Але якщо у вас немає біометричного паспорту, ви також можете в'їхати і по звичайному закордонному паспорту. Але для цього вам необхідно відкрити візу. Після перетину кордону ви можете зробити PESEL і отримати статус УКР, який на сьогоднішній день діє до 4 березня 2024 року. Виїжджаючи з Польщі в Україну, вам необхідно зареєструватись в мобільному додатку Дія.ПЛ. І виїжджаючи, обов'язково показуйте, що у вас є цей PESEL і ви можете виїхати в Україну на 30 днів. Якщо ви перебуваєте в Україні більше, ніж 30 днів, то ваш статус УКР обнуляється. Але повернувшись в Польщу, ви можете його возобновити. Якщо ви не хочете робити собі PESEL, ви можете в'їхати по біометричному паспорту на 90 днів, як і раніше. Розрахувати дні ви можете на сторінці в інтернеті. Для в'їзду в Польщу з туристичною метою страховка необхідна. Якщо ви в'їжджаєте в Польщу на авто, вам потрібна страховка «Зелена карта». Якщо ви перетинаєте кордон з дитиною, вам необхідний біометричний паспорт і дитині також необхідний біометричний паспорт. Зараз його легко можна зробити в Україні, а також і на території Польщі. До 16 років дитина повинна перетинати кордон в супровіді дорослої людини. Якщо дитина перетинає кордон з третьою особою, необхідна нотаріальна довіреність. Для перетину кордону з тваринами вже повернулись всі правила, які були до початку війни, тобто необхідний чіп, необхідна справка про вакцинацію, а також необхідно робити тестування на антитіла. Це актуальна інформація на сьогоднішній день. Пам'ятайте, що правила змінюються. Краще всього читати інформацію на офіційних істочниках, які я дам посилання знизу. Якщо у вас ще залишились питання з приводу перетину кордону Польщі з України, то пишіть в коментарях.